Дивіться, а якщо таку робити ставку, як ви кажете, на промисловий розвиток і таке, щоб, ну, щоб що треба зробити в державній політиці, якісь зміни, що, що повинно воно виглядати? І чи не потребує таке, скажімо, зміни курсу цього, щоб якось е, е, коригування відносин з нашими партнерами і нашим курсом на інтеграцію в Європу? Тому що там же ж це все декарбонізація продовжує. Хоча, скажімо, той же Трамп говорить, що е, він, Штати виходять з Паризької цієї угоди, що весь цей зелений перехід – це єрунда, і вони будуть займатися тим, що бурити, розвиватися, робити дешеву енергію.
Угу.
Чи можемо ми вписатися в цей, скажімо, тренд і як тоді відносини вибудовувати з нашими європейськими партнерами, які далі розказують, що про зелений перехід, і там от все зелене і декарбонізація?
Ну, по-перше, що необхідно зробити? Тут повністю, повністю перезавантаження всіх політик основних, які в державі відбуваються.